Лютневий сніг весною пахне. Колись у невеликому селі жила дівчина Іванка. Вона любила лютневі дні, холодні, сніжні, коли морозні візерунки на вікнах виглядали як казкові замки. Але в цей рік лютневий сніг був особливий. Він пахнув весною. Іванка йшла вулицею, вдихала цей незвичний запах і думала: як же так? Сніг має бути холодний, а він теплий і пахне квітами. Дівчинка запитала у старого дідуся, який сидів на лавці: «Дідусю, а чому лютневий сніг пахне весною?» Дід усміхнувся і відповів: «Тому що світ не любить чекати. Інколи він поспішає, щоб подарувати надію тим, хто вірить у чудо». Іванка задумалася. Вона зрозуміла, навіть коли холод і темрява здаються нескінченними, весна вже поруч. Потрібно лише відчути її запах у серці. І відтоді кожен лютневий сніг вона зустрічала з посмішкою, бо знала, життя завжди приносить нові початки, навіть там, де здається лише мороз і сніг. Інколи навіть холод і важкі дні несуть у собі тепло майбутньої радості. Потрібно навчитися його помічати.